Всім привіт! Сьогодні я не на морі. Сьогодні я у файному місті Тернопіль.
А таке враження, що на морі. Правда, Мілка?
В Тернополі дійсно панує своя курортна атмосфера. Замок, набережна, шум води, острів кохання, прогулянки по Тернопільському ставу на теплоході. Ми сьогодні все це покажемо, але також зайдемо в деякі цікаві місця, які варто відвідати з дітьми. Та обов'язково прогуляємось по красивому центру міста і зайдемо до відомого ресторану «Файне місто». Починаємо ми наше знайомство з новим для нас містом із парку Шевченка, де на вході ось такий гарний фонтан.
Там ми вже бачимо Тернопільський став, величезне Тернопільське озеро, до якого ми зараз підійдемо. Йдемо на острів кохання.
Це невеличкий штучний острів, і по назві зрозуміло, що він є романтичним місцем для зустрічей та й просто хорошою локацією для відпочинку.
Там відправляються теплоходи прогулянкові. Яка тут краса, ці берегові фонтани. Вон уже відплив ще один катер з туристами. Площа озера дозволяє, щоб кататись по ньому. По цю сторону острів Чайка знаходиться.
Ну а ми прямуємо далі по такій алеї з береговими фонтанами до Тернопільського замку. І от набережну тут мені весь час хочеться назвати морською, а не просто набережною біля озера.
Ми піднімаємося до замку від озера. Ось такий краєвид відкривається неймовірний. Дуже гарно тут. Ти вже щось фотографуєш там, Аня? Це і є Тернопільський замок, вірніше палац, який лишився від нього.
Цей замок був фортифікаційною спорудою, а зараз є пам'яткою архітектури національного значення. І це чудово, що такі об'єкти відновлюють і оберігають. Біля замку ми натрапили на мапу міста тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Ось тут головний собор Тернополя, а ось тут ми біля замку.
І від нього ведуть такі дуже красенні сходи донизу, де можна зараз сісти на теплохід і покататися по озеру. Прогулянка триває тридцять хвилин, як нам сказали. Я трішки в кадрі, а не лише за кадром. Ой, як гарно тут. Таке враження, що я десь на морі. М-м, краса. Гарно зробили. Струмениться так водичка. Такий плавний перехід до озера.
Дата заснування міста тисяча п'ятсот сороковий рік, саме коли заклали фундамент цього замку.
І саме з будівництвом замку розпочалася історія створення ось цього озера. Але і замок, і озеро були практично знищені за час Першої і Другої світових воєн, тому їх повністю відновили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Ми вирішили покататись на теплоході після обіду, сподіваюся, що буде менше людей, а наразі ми прямуємо до найбільшого парку Тернополя.
Прийшли в парк Сопільче. Від озера тут відразу звернули праворуч і вже в парку. Тут хочемо зайти на Козацький острів і в екозоопарк. Який тут гарний прапор.
Площа парку шістдесят шість гектарів. І тут дуже багато ось таких ставочків з острівцями.
Вау, який ми побачили цікавий мостик.
Ламаєш?
Капець страшно. Я сподіваюся, він гарно закріплений. Такі троси металеві. Вони хочуть гладитись. Та вони відпочивають в холодку. Ой, боже, яке цікаве. Ну, воно травичку хоче. Писано, якщо лама плюне, то адміністрація зоопарку не несе за це відповідальності. Дійшли до Козацького острова. Зараз зайдемо, подивимось. Так цікаво на озерці. Так. Оборонний мур. У, які гармати. Йдемо дивитись. Що, Міленка, стріляєш з гармати? Не рухається, забетонували. Ще одна арочка веде до мостика. О, гарно так. Острівець посеред озера. На острівці намагались зробити якусь цікаву локацію. Так, це ми вже заходимо на якусь пішохідну вуличку Тернополя. Зараз глянемо, що за вуличка. Можливо, вулиця Валова, на яку я хотіла потрапити. Це вулиця Валова, яку нещодавно відреставрували, зробили пішохідною. Від вулиці Валової ми повернули праворуч і йдемо до скверу Шевченка. Там у нас є тристоронній годинник, я його вже бачу. І десь є монумент Незалежності. Мужчина, ви мені затулили всю інформацію. Перший годинник з трьома циферблатами встановлено в тисяча вісімсот дев'яносто шостому. Це копія трьохстороннього годинника, який тут був, і він був знищений під час Другої світової війни. Йдемо далі, гуляємо. Та, це з мультика про козаків. Тут відразу йдуть фонтани.
Дуже гарні фонтанчики. Йдемо до пам'ятника Крушельницькій. Та, я була права. Це пам'ятник Соломії Крушельницькій. Тут ми бачимо парафіяльний костел Матері Божої Неустанної Помочі.
Виходимо до театрального майдану. Монумент Незалежності, Тернопільський театр. А зараз ми хочемо ще піти в кав'ярню, яка називається «Файне місто». Ну як не бути в ній, якщо ми зараз в файному місті Тернопіль, так? Йдемо дивитись. Ми зараз йдемо ось сюди, в кав'ярню «Файне місто». Ми замовили собі дерунчик, локшину домашню, пательню з м'ясом і бургер. І я замовила ще собі рожеве файне вино і тірамісу.
І тірамісу.
Зараз будемо куштувати. Боже, яке гарне тірамісу. І полуничка, і виноград. М-м-м. Пательня з м'ясом курочки.
Я два рази їздив.
М-м. Сідай, їж ням-ням. О, мені рожеве вино.
Ні, воно
Той дерунище з свіжиною і з білими грибами. Вау! Сюди ми зараз підемо. Це у нас вулиця Петра Сагайдачного, наскільки я пам'ятаю. Підійдемо туди до церкви. Ось пам'ятник Івану Франку, і від нього ми рухаємось до головного собору Тернополя. Так, а ми підійшли до головного собору Української греко-католицької церкви в Тернополі.
Цей собор є пам'яткою національного значення Тернопільської області. Його почали будувати ще в тисяча сімсот сорок дев'ятому році. А от під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому він був зруйнований під час боїв за Тернопіль. Відбудований був уже аж у п'ятдесятих роках минулого століття, у вісімдесятих використовувався як Тернопільська картинна галерея, а з вісімдесят дев'ятого переданий Українській греко-католицькій церкві, та він тоді отримав статус собору. До речі, під церквою є підземні ходи, і дослідники припускають, що ці ходи можуть вести до театрального майдану і до замку. Навпроти собору знаходиться пам'ятник Данилу Галицькому на Майдані Волі. А якщо ми підемо прямо від собору, то попадемо до замку і звідти до озера, щоб нарешті покататись на теплоході.
Просто прогулюючись, побачили тернопільську липу. Вона є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення.
Ось, до речі, вартість прогулянки станом на сьогодні. Ми сьогодні катаємось на одному з трьох тернопільських теплоходів. Це теплохід «Капітан Парій», яке назване в честь капітана Тараса Парія, котрий відновив його після довгого простою. Вперше цей теплохід у Тернопіль прийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Але на початку дев'яностих він опинився у приватній власності і орендарним не займався. Тому майже шістнадцять років корабель іржавів на причалі. Завдяки старанням капітана Тараса Парія цей теплохід знову вийшов на озеро. Прогулянка на теплоході сто відсотків сподобається і дорослим, і дітям. Нам вона принесла масу задоволення, особливо після цікавого насиченого дня, який ми сьогодні провели у Тернополі.
Все, покатались? Клас.
А, воно дядько.
Міленка залізла в сердечко. Як ти гарно сьогодні погуляла по Тернополю? Сподобалось тобі місто? Так, дуже гарно. Особливо завдяки величезному озеру, ось цьому, що позаду мене. Взагалі неймовірно. Ми сьогодні гарно погуляли.
Ну а всім дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі та мандруйте разом з нами.